Друзі, привіт! 23 жовтня, Новояворівськ. Саме цей день може стати переломним для тебе, тому що я планую провести свій майстер-клас. Спочатку ти отримаєш таку потужну теорію, яка все розкладе по поличкам, ну а потім сама цікава друга частина – це буде практика, де ви власноруч будете створювати фотозону. У вас буде чудова можливість поспілкуватись зі мною, задати абсолютно всі питання, які вас турбують. І це буде такий день, наповнений творчістю і натхненням. Розкажу трошки детальніше, що ми будемо розглядати спочатку в теорії. Теоретична частина буде складатись із дуже важливих питань. Як почати займатися оформленням фотозон? Тому що мене це дуже часто питають і просто не знають навіть, з чого починати, з якого боку підійти до цього. А ми все це розглянемо обов'язково, тим більше я буду ділитися своїм досвідом, тому що коли я починала, було дуже багато помилок, і саме їх ми будемо обговорювати на теоретичній частині, щоб ви могли одразу спокійно і комфортно працювати, без цих усіх нюансів і якихось помилок. Тобто для початку, да, з чого почати? Це питання. А потім, що вам потрібно для старту, тому що більшість новичків купують зайвий декор, який потім просто нікому не потрібен, і він лежить, і якби вкладені гроші, і викинути жалко, і використовувати теж нікуди. Про це ми також обов'язково поговоримо, щоб не вкладати зайві кошти, а одразу купувати те, що потрібно. Звичайно, ми ще розберемо всі матеріали, які використовуються на фотозонах, щоб ви знали, як вони виглядають, як вони себе можуть поводити в різних умовах, при різному освітленні, наприклад, або різні погодні умови. Тобто все це ми розберемо в теорії. Звичайно, ми розберемо, які використовувати кульки, тому що для новачка це взагалі <laughs> такий великий обсяг, який незрозуміло, що обирати. Я просто пам'ятаю, коли я починала, мені було досить важко знайти потрібні кульки, тому що я не розуміла, а чому у одних кульки <laughs> круглі і гарні, а у інших вони такі, як грушки. І я шукала просто круглі кульки, от вводила <laughs> круглі кульки, там, де я бачила круглі кульки, я замовляла саме їх. Ну, то була така моя помилка. Звичайно, з часом я зрозуміла, <laughs> що таке круглі кульки, як їх робити. Ми розглянемо обов'язково, які варто використовувати кульки, які не варто, які вони бувають, які бувають розміри, форми і що потрібно обирати для фотозони, щоб це виглядало красиво. Далі поговоримо про розміри, розміри написів, як це все красиво і органічно ставити, щоб фотозона у вас завжди була гарною, тому що дуже часто бачу такі непропорційні якісь написи або каркаси, і від того фотозона виглядає негарно. Це ми все будемо розбирати. І, звичайно, навчимося розраховувати правильно вартість фотозони. Від цього залежить практично все, тому що дуже багато початківців неправильно розраховують фотозону. Від того зникає таке відчуття натхнення, тому що ви зробили фотозону, вклались, заплатили більше, ніж вона коштує, і якби нічого не отримали натомість. Ми все це навчимося, не переживайте, і ви будете працювати в своє задоволення. Звичайно, поговоримо про компресори, взагалі про різні нюанси в роботі. Це все буде в теоретичній частині. Також ви зможете задавати свої питання, тому краще одразу ці питання підготувати і записати, тому що, як показує практика, коли я проводжу, наприклад, консультацію, дівчата ніби все пам'ятають і питають, питають, а потім якісь питання залишаються, які вони забули спитати, тому краще все це мати занотованим, і ми всі ці питання будемо обговорювати. Ну, а потім ми перейдемо до практики. Це буде саме цікаве, тому що ви будете практикуватись, як натягувати плівочку, як з нею працювати, тому що бачу часто плівка або недогріта, або щось з нею відбувається, і вона не дуже гарно виглядає на фотозоні. Ми навчимось робити красиво, навчимось робити гарний глянець і працювати так, щоб не пропалювати цю плівку, щоб вона була гарно розглажена і красиво виглядала на фотозоні. Звичайно, навчимося робити різні фони, розберемо, які вони взагалі існують, розберемо різні види каркасів, які можна використовувати на вулиці, які не можна використовувати на вулиці. Всі ці нюанси ми обов'язково обговоримо. І от на практичній частині ще такий цікавий момент: ми будемо робити різнокаліберну гірлянду. Будемо робити її різними способами. Ви для себе оберете найзручніший, з яким вам буде зручно працювати. Але в будь-якому випадку ви навчитесь робити самі гірлянди гарні. Отже, чекаю вас у Новояворівську 23 жовтня. Це буде цілий день <laughs> зранку до вечора. І після цього дня ви повернетесь додому, сповнені натхнення працювати і творити красу.
А місць, до речі, буде небагато, тому що це буде мій перший майстер-клас, тому буде небагато людей. <laughs> Максимум це буде 8 чоловік. Тому у вас буде чудова можливість поставити всі питання, для кожного мені вистачить часу. Отже, я вас всіх чекаю. Хочете вийти на інший рівень і робити класні оформлення, записуйтесь. Пишіть мені у інстаграм Alla Veselka, і я вам скину деталі. Дякую, що були зі мною. І побачимось у наступному відео. Всіх чекаю на майстер-класі.